Позаду мене зараз дощ на горі хом'як, але це не страшно, адже я з крутим рюкзачком. Найкращий рюкзак, який я особисто перевірив на собі. Naturehike. Найважливіше для мене це, щоб вага була рівномірно розподілена на спині. Цей рюкзак мені дає саме цю функцію. Всього лише сорок п'ять літрів, що для мене особисто суб'єктивно є дуже крутим об'ємом. А, до речі, кольора є різноманітні, чорний, такий як у мене. На сайті побачите вже детальніше, оберете собі той, який бажаєте. Отже, в рюкзачку найголовніше є додаткові всі карманчики. Міцна, надійна, крута спина. Покажи, наскільки вона якісна і крутюща. Порівняно з конкурентними брендами, які коштують ікс два, ікс три, інколи дорожче, цей рюкзак ну просто мега крутий. Диви, до речі, у мене там ще файлик є, документ дуже важливий, який мало кому треба бачити. І я його не боюсь носити навіть в таку дощову погоду, як зараз. Міцна, тверда спинка. Тут зручно, все комфортно, багато карманчиків. Взагалі, от ти ходив з ним в похід також. Як тобі він сподобався?
Та, дуже зручний.
А тепер дивись, вдягаю на плечі. Рюкзачок одягнув. Регулюється у всіх напрямочках. Спереду, ззаду, збоку, з підскоком. Зручно, красиво і, головне, розумна ціна. Naturehike я спробував на собі, тому однозначно можу радити. Ціна, якість суперечна. Де взяти, залишаю під цим відео. І, до речі, за моїм промокодом буде ще й знижка, ще з них випросю.